Всім привіт! Cronus Gravel двадцять п'ятого року модель. Цей велосипед зараз по неймовірній знижці на сайті V P C крапка com крапка U A. Можете його побачити за тринадцять тисяч гривень. Велосипед розрахований на сто шістдесят п'ять сто сімдесят сантиметрів. Він зручний, компактний. У нього алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, шикарна комплектація. З-, за такою ціною тут буде у нас і гідравлічні гальма М Т двісті, буде у нас алюмінієва рама, дуже якісна геометрія, правильна, тросики проведені в рамі, багато боночок, шиманівське обладнання, касета втулочка ззаду, касета на вісім, плюс, е, Shimano Altus у нас в кругову системка стоїть, двадцять чотири передачки, штир підсидільний теж алюмінієвий, катафоти, покришка Кенда, все це в комплекті. А на цьому велосипеді алюмінієві педальки. Велосипед можна відправити по всій Україні. Ми бачимо навіть і, е, Неко у нас рульова частина, плюс втулочки на промпідшипниках. Ребятки, дуже якісний, гарний велосипед. Якщо у вас зріст сто шістдесят п'ять сто сімдесят, для міста, для дорог дуже шикарний, швидкий апарат. Звертайтесь, номер під відео.